Добрий день, дорогі діти! З вами Югова Ірина Іванівна, і ми працюємо за програмою «Дебати». Сьогодні ми будемо продовжувати розглядати помилки при розмірковуванні і поговоримо про неформальні логічні помилки. Логічною помилкою називають міркування, в якому висновок не випливає з посилок. У цьому разі і посилки, і саме висновок може бути як істинними, так і помилковими. Таким чином, поняття логічної помилки вказує не на істинність чи хибність суджень, а на порушення логічної зв'язності в міркуванні. Розглянемо такий висновок. Усі візиготи пернати, Чебурашка – візигот. Отже, Чебурашка пернатий. Це логічно безпомилково, хоча фактична істинність передумов і висновку є сумнівною. Саме такий висновок безпосередньо випливає з даних передумов. З іншого боку, у такому міркуванні, як людина-ссавець, для людини природне прагнення щастя, отже всі люди – брати. Припущена логічна помилка, хоча й передумови і висновок у певному сенсі істинні. Цей висновок із даних передумов не витікає, і це очевидно. Розрізняють формальні та неформальні логічні помилки. Формальні логічні помилки є результатом порушення логічних законів, правил визначення та поділу понять, правил побудови суджень, правил висновків. Проте на практиці часто доводиться мати справу з неформальними логічними помилками. Зрештою, будь-яка неформальна логічна помилка таїть у собі порушення загальновизнаних принципів логіки і може бути зведена до однієї чи кількох завуальованих формальних помилок. Ігрокам дебатних ігор дуже важливо вміти своєчасно розпізнавати неформальні логічні помилки. Тому ми зараз із суто практичних міркувань розглянемо і систематизуємо їх. Неформальні логічні помилки виникають при міркуванні тоді, коли в доводі, що наводиться для обґрунтування тези, використовується щось неясне, недоведене або зовсім не має відношення до обґрунтованої тези. Відповідно, неформальні помилки можна розділити для практичної зручності на три категорії. Перша – помилки неясності, друге – помилки припущення, допущення і помилки недоречності, неумісності. У цьому занятті ми зробимо акцент на помилках неясності.
Помилки неясності припускають неясність у міркуванні, наявність чогось неоднозначного, нечіткого чи розпливчастого у словах співрозмовника чи способі висловлювання. Помилки припущення виникають, коли для обґрунтування тези використовуються необґрунтовані чи недоведені судження. І помилки недоречності, коли висновок не має будь-якого логічного зв'язку, як мінімум, з однією з посилок. Сьогодні, діти, ми розглянемо з вами види помилок неясності. Помилки неясності. Перше – це підміна поняття. Помилка, що виникає при зміні значення слів під час міркування. Ця помилка передбачає безпосереднє порушення логічного закону тотожності. Коли люди спілкуються, вони можуть називати одні і ті ж терміни, але кожен буде вкладати в них свій сенс. При цьому вони можуть помилково думати, що інша людина вкладає такий самий сенс, як і вона. Ну, розглянемо такий приклад. Якщо на запитання, чи вірите ви в Бога, ваш співрозмовник відповідає «Звичайно, вірю, Бог, він один для всіх». Не поспішайте бачити в ньому свого однодумця, тим більше однодумця всіх. Перш ніж ви і він визначилися, що мається на увазі під словом «Бог». Марно сперечатися про Божі атрибути, перш ніж ви встановили, який сенс ваш опонент вкладає в це слово. Чи має він на увазі біблійного творця або разум Всесвіту, чи гіпотетичну космічну силу, або абстрактну безособову причину. Якщо ваші фундаментальні визначення не співпадають, безглуздо добиватися згоди в деталях. Навіть якщо ви зійдетесь у висловлюваннях, за ними стоятимуть різні ідеї. Ще такий приклад. Е, ну, нерідко доводиться стикатися з наступним ланцюгом міркувань. Перше, да, зірки еволюціонують. Друге, отже, світ еволюціонує. І третє, отже, людина походить від мавпи. Тут на першому етапі міркування відбувається підміна поняття, але в другому відбувається логічний стрибок. Дійсно, у першому випадку під терміном еволюція маються на увазі реальні зміни в часі.
У повній відповідності до законів фізики блакитні зірки, згораючи, перетворюються на червоні гіганти. Ті, остигаючи, стають білими карликами, які вибухають над новими, припиняючи своє існування. Але це природні процеси розпаду неживої матерії, які не мають нічого спільного з ідеєю природного прогресу матеріального світу, з якою пов'язане розуміння еволюції у другому твердженні. А з самої по собі тези «світ еволюціонує» зовсім не випливає якась певна версія походження людини, у тому числі і від мавпи, про що йдеться у третьому твердженні. Еволюція взагалі належить до тих термінів, якими найчастіше маніпулюють у наші дні, одночасно приписуючи йому принципово різні значення, ну такі як перше – походження, друге – природний прогрес, третє – видоутворення, макроеволюція, мікроеволюція, четверте – <clears throat> теорія Дарвіна, п'яте – зміни у часі. Тільки уникаючи логічної помилки підміни понять, можна досягти ясності в дискусіях про еволюцію. Практика показує, що часом навіть у дискусіях доводиться накладати табу на слово «еволюція», закликаючи опонента прямо говорити, що він має на увазі, чи то походження, чи то зміни в часі, чи то видоутворення, чи прогрес, чи поява якихось нових властивостей. Чим більше смислових значень має слово, тим менше від нього користі в конкретному міркуванні. Безліч значень рівнозначна відсутності значення взагалі. Прикладом підміни поняття може бути і е, народна така доктрина, да, е, яку усі знають, де не згрішиш, не покаєшся. І навіть її продовження «не покаєшся, не врятуєшся». Гріх в одному випадку означає поділ з Богом, а в іншому – провина. Каятися в одному випадку означає звернення до Бога, без якого не врятуєшся, а в іншому – сповідання провин. Саме таку підміну поняття викриває апостол у тексті римлянам. Далі, підміна тези. Сутність цієї помилки в тому, що в ході доказу навмисно або ненавмисно змінюють сенс тези, що доводиться. В результаті доказ відноситься до одного твердження, а здається, що він відноситься до іншого. Хитрі сперечальники іноді використовують підміну тези свідомо, як полемічний прийом і під час доказу своєї тези, і під час спростування чужої.
Крайнім проявом підміни тези є так звана втрата тези, коли в ході міркування людина взагалі забуває про свою початкову тезу і замість неї пропонує для доказу або спростування іншу довести, або спростувати яку значно простіше. У разі успіху людина при цьому досягає враження перемоги в суперечці, непомітно змінивши сутність цієї суперечки. Ми зараз це розглянемо на прикладі. А висловлюється: сонячні дні – це добре. Б. Якби всі дні були сонячними, то ніколи не було б дощу, а без дощу настала б посуха і голодна смерть. В даному випадку Б вводить у твердження А слова «всі». Далі він говорить про дощ, чого не було взагалі у твердженні А. Вийшло, що позитивне добре твердження стало негативним. А у дійсності каже, що сонячні дні – це добре, не згадуючи нічого про дощові дні. Приклад другий. Олег висловлюється. Щодня після школи дітям треба давати морозиво. Гриша. Це згубно позначиться на їхньому здоров'ї. Вова. Ти хочеш, щоб наші діти голодували? Олег каже, що дітям треба давати морозиво після школи щодня. Гриша відповідає на це твердження, припускаючи, що морозиво буде введене в щоденний раціон, і заявляє, що це шкідливе здоров'ю. У відповідь, припускаючи цілком нерозумно, Вова каже, що якщо дітям не давати морозива, то вони голодуватимуть. Опонент це робить для того, щоб Гриші було важче аргументувати протилежне твердження. Діти повинні голодувати. Таким чином, Вова відводить свого опонента в іншу область, в якій аргументи про шкоду здоров'я стають неактуальними. Одним із аргументів, які дуже часто можна почути, є тип аргументу, який насправді є логічною помилкою. Ім'я йому – несправжній шотландець. Придуманий він був Ентоні Флю, британським філософом, який спеціалізувався в аналітичній філософії та філософії релігії. Наприклад, наводилася історія шотландця, який прочитав статтю про жахливі злочини в Шотландії і заявив, що жоден справжній шотландець такого б не вчинив.
Цим він виключає злочинця з числа шотландців просто на підставі того, що такий злочин не міг бути скоєний шотландцем. У чому тут помилка? Така заява могла б працювати, якби були вказані конкретні критерії причетності до групи. Наприклад, жоден справжній блондин не має мати, не може мати чорного волосся, або жоден, хто програв у грі, не може бути переможцем. Критерії приналежності до цих груп зазначені конкретні, і дії підпадають під них. У випадку ж із шотландцем немає жодних критеріїв, які говорять про те, що він може чи не може чинати, чинити злочин. Цей аргумент використовується неймовірно часто віруючими, намагаючись відокремити себе від інших, більш екстремістських груп. Помірні мусульмани, наприклад, часто говорять про екстремістських мусульман, що вони не справжні мусульмани, і справжніх, і справжніх такого не зробили б. І все це, незважаючи на те, що відомості черпаються з однієї книги. Більше того, і атеїсти часто роблять цю помилку, заявляючи про те, що справжні атеїсти не вірять у привидів чи потойбічні сили. Атеїзм має один чіткий критерій, і він не говорить нічого про інші речі. Ще така помилка неясності, яка має цікаву назву «Техаський снайпер». Таку назву отримала найвища форма втрати тези, коли тезою оголошується будь-який висновок, до якого приводять міркування. Як влучно охарактеризував такий підхід Мішель де Монтень, не досягнувши бажаного, вони вдали, що бажали досягнутого. Ця помилка отримала свою назву з історії, коли ковбої, що переганяли Техасом худобу, побачили комору, змальовану мішенями, і в самому центрі кожної зяяв кульовий отвір. Причому за формою та розмірами отворів можна було судити, що стрілянина велася з досить пристойної відстані. «Хто це у вас такий влучний?» – запитали вони у хлопчика-раба, який працював поблизу. «Це мій господар, сер», – відповів той. «Він щоразу, як нап'ється, палить по коморі, а вранці, протре... протверезивши, малює навколо простріляних дірок мішені». Льюіс Керрол, англійський письменник і математик, автор казки «Аліса в країні див», описав результативність такої аргументації таким чином. У правильності свого діагнозу ви так само впевнені, як та мудра мати, яка каже няні: «Мері, підніміться, будь ласка, в дитячу, подивіться, що робить малюк, і скажіть йому, щоб він цього не робив».
Далі до помилок неясності відноситься двозначність висловлювання. Двозначність схожа на помилки підміни поняття і підміни тези, але в цьому випадку замість підміни одного поняття іншим навмисно використовується теза або поняття, що вживається в кількох сенсах одночасно. Двозначність кваліфікується як помилка, тому що вона за своєю суттю вводить в оману. Приклад. Коли суддя спитав обвинуваченого, чому він не сплатив штраф за паркування, той відповів, що він не повинен був його оплачувати, оскільки на знаку було написано «Парковка тут – це нормально». І тому він припустив, що паркуватися тут нормально, можна без оплати. Наприклад, така заява. Фельдшер відвіз жінку до лікарні у стані алкогольного сп'яніння. Хто був п'яний, фельдшер чи пацієнтка? Виходить, що того, хто говорить, можна зрозуміти подвійно через неправильно побудоване речення. Так виникає небажана двозначність, і вона тягне за собою домисли, уточнення та марнування часу. Ну, розглянемо деякі ще приклади. Таке твердження. Скориставшись моментом, він з'їв коня. При буквальному прочитанні пропозиції може здатися, що хтось з'їв коня, але насправді йдеться про партію в шахи. Один із гравців узяв шахову фігурку супротивника. Далі таке висловлювання. Водій, який збив дівчину на зебрі, стрімко залишив місце події. Такі формулювання нерідко прослизають, коли надається інформація про події дня там на дощі новин, створюючи непорозуміння, чи йдеться про пішохідний перехід, чи про дівчину, яка їхала верхи на зебрі. Або е, таке, на рекламному плакаті написано «Дорогою зайди в магазин і купи е, гвоздики». Наголосу немає. Двозначність пропозиції не дає зрозуміти, про що йдеться, про квіти або маленькі цвяхи. І ще приклад із літератури. У гуморесці Антона Чехова записка «Комізм виникає через двозначність». Бібліотекарка, яка за сумісництвом служила буфетницею, повідомляє старшині клубу. Лікар і технік у дружини Петра Нілича під ліжком. Слово «лікар» та «технік» не виділені лапками. Може здатися, що дружина Петра Нілича вела розпусний спосіб життя, але насправді малограмотна бібліотекарка просто не виділила лапками назви журналів «Лікар» та «Технік».
Використання двозначності. Реклама. У рекламі часто зустрічається епатажна двозначність. Це робиться для того, щоб привернути увагу потенційних клієнтів. Наприклад, одна мережа супермаркетів запропонувала покупцям завдати удару по яйцям. Бити нікого не планувалося і йшлося лише про акцію зі зниження цін на яйця. Широкий резонанс у суспільстві викликали рекламні щити, на яких була зображена дівчина, що стосується, е, касається своїх грудей. Маленька, зате своя. Нижче дрібним шрифтом наголошувалося, що йдеться про квартиру. Це була реклама агентства нерухомості. Гумор. Двозначність часто призводить до виникнення комічних ситуацій. Упродовж матчу наша збірна багаторазово вразила, поразила ворота. Найбільше ворота були вражені, як у них можна не влучити з одного метра. Цей популярний анекдот ґрунтується на двозначності слов «вразити». Політика. У політичній сфері до двозначності ставляться подвійно. З одного боку, її рекомендують уникати, неправильне тлумачення може спричинити проблеми міжнародного масштабу. Наприклад, директор Ф Б Р Джон Едгар Гувер, це американський державний діяч, який займав посаду директора Федерального бюро розслідувань. На одному з документів зробив позначку «Стежити за кордонами». В результаті було посилено контроль за прикордонними територіями, хоча послання було адресовано секретарці, яка часто виходила за поля під час передруку документів. Але двозначність інколи потрібна. Розглянемо, у яких ситуаціях. Продумана і обґрунтована двозначність добре впишеться в літературний твір, якщо потрібно. Розрядити атмосферу оригінальним жартом, підкреслити абсурдність того, що відбувається, і третє – внести неясність чи закрутити детективну інтригу. У той же час треба пам'ятати, що випадкові двозначності ставляться до грубих мовних помилок. Вони позбавляють твір ясності та логічності та демонструють непрофесіоналізм автора. Такими можуть бути близькі за змістом терміни. Хочу ще звернути вашу увагу на такий різновид двозначності, як амфіболія. Він виникає через специфічний порядок слів. Амфіболію чудово ілюструє розповідь письменника-постмодерніста Віктора Пелевіна «Годування крокодила Хуфу». Прочитавши винесену в назву фразу, персонажі не спроможні зрозуміти її сенс. Чи нещасний Хуфу став кормом для крокодила, чи Хуфу годує крокодила, чи хтось годує крокодила, що належить Хуфу.
І, діти, зараз я вам дам завдання на дом. Знайдіть і класифікуйте двозначності в наступних фрагментах і виправте помилки та поясніть причини їх виникнення. Перше. Для дедалі більшої кількості професій неодмінною вимогою стає володіння комп'ютером та знання англійської. Друге твердження. Чоловіки підносять жінкам на червоних аксамитових кріслах червоне віно. Крісла потерті, але не бентежать, тире, антикваріат. Третє. Вам організована кімната дозвілля, яка віддаватиметься вам щодня на двадцять хвилин. Четверте. Віднімемо податки з вашої квартири. П'яте. Вибачте, я вас усіх переб'ю. І шосте. Долар переможе євро, але не карбованець. І зараз е, притчу вам розповім. Е, головний секрет майстер, майстерності – притча про те, як майстер навчав гончарній справі. Великий майстер гончарної справи закінчував навчання учнів. Він оголосив, що оцінюватиме майстерність учнів або за кількістю робіт, зроблених за тиждень, або за одним, але найкращим виробом. Деякі учні відразу почали ліпити всякі глечики, горщики, тарілки, кубки і опалювати їх у печі. Вони вставали якомога раніше, щоб зробити якнайбільше. Вони обговорювали одна з одної помилки, ділилися досвідом та ідеями. Вони не мали жодних секретів один від одного, адже на кількість робіт це ніяк не впливало. Інші учні вирішили не марнувати час і сили. Багато часу вони проводили у фантазіях, бажаючи продумати найкрасивішу і найдосконалішу вазу, найправильнішої форми, найяскравішого забарвлення, великого розміру і найнезвичайнішим, найнезвичайнішим малюнком. Кожен тримав свої ідеї у секреті. У майстерні вони, вони з'явилися лише в останній день і працювали вночі до самого ранку. Вранці великий майстер попросив учнів принести свої роботи. Довго учні виносили глечики, тарілки, чашки, кубки, горщики. Дивувався вчитель винахідливості юних гончарів. Він кожного похвалив, помітивши серед багатьох невдалих робіт кілька талановитих творів. А учні, що не виспалися, принесли по одній вазі, жодна з них не була ідеальною чи красивою, проте мала безліч недоліків. Так великий майстер продемонстрував головний секрет своєї майстерності, і учні подякували йому за наочний урок.
Ми бачимо, як двозначність, да, завдання майстра вплинула на результати робіт учнів. На цьому, дорогі діти, в мене все. Бажаю вам обрати свій шлях у житті і йти до своїх цілей. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!